Всім привіт! Мене звати Галина Марчук і ви на каналі про моє онлайн схуднення. Ще колись давно, коли я вперше загружала відео на YouTube, це було два роки тому, я передивлялася багато відео на таку тематику, на яку хотіла знімати я. І там було дуже багато дівчат, які знімали, які починали знімати, і потім вони так і не доходили ні до якого результату, і залишали це все так, як і було. І я собі тоді думала, я ніколи так не зроблю. Я як почну, як буду викладати на весь світ свій процес схуднення, значить я стовідсотково досягну результату. Але, як показав час, ніколи не кажи ніколи. Я б могла тепер почати виправдовуватись і казати, що у мене було багато проблем, їх справді було багато, як в перший раз, там в мене був дуже великий стрес і дуже неприємна ситуація, так і тепер. Але я не хочу виправдовуватись, тому що якщо б я хотіла справді схуднути, на мене нічого б не впливало. Тому я даю собі цей третій шанс. Якщо вам цікаво, можете спостерігати, якщо ні, відписуйтесь, але я все-таки дійду до своєї цілі. То залишається приємного перегляду. За цей час я, обдумавши і зробивши висновки з попередніх невдалих разів, зрозуміла, що зважування кожен день досить погано на мене впливає, тому я буду зважуватись на початку тижня і в кінці. Тому буде тільки одне відео на тиждень. Починаємо. Перший тиждень, перше зважування. Початкова вага на даному етапі дев'яносто чотири кілограми шістсот грамів. На сніданок сьогодні рисова каша з молоком. Вже зібралась, їду по продукти. Сьогодні мені потрібно купити продукти для мого харчування на цей тиждень. І також маю ще зайти в деякі місця по продукти на торти та тістечка, які буду готувати. Я вже вдома, швиденько показую вам розпаковку продуктів на цей тиждень і біжу готувати тортики та тістечка на завтра, тому що маю дуже велике замовлення і навіть не знаю, чи буду встигати вам показувати всі прийоми їжі. Тож переходимо до розпаковки. Це у нас тут яйця, найкраще джерело білка. Потім помідори. Це я хочу приготувати лечо. Чи знаєте ви, що таке лечо? Можете написати в коментарях. Тут перець, це також до лечо буде піти. Цукерки на десерт після основного прийому їжі. Філе курки також як білок. Нектарин. Тепер він дуже дешевий, по вісімдесят гривень за кілограм. Поки сезон, потрібно їсти.
Макарони – це просто моя любов, тому що готується десять хвилин. І так як сьогодні я не маю час, тому вони будуть мене просто <laughs> мене рятувати. Додається сюди ще тунець консервований і просто чудовий обід. Тунець я купила багато, коли він був по акції, тепер його не купляла. Хліб, його я заморожую шматочками, коли потрібно, виймаю. Так, що у нас тут ще кефір. Це я дуже люблю на сніданок з кукурузною кашею. І кавун. Не знаю, можливо, це буде останній кавун на цей сезон. Подивимось. Якщо буде смачний, то ще раз спробую купити. Це я купляла кавун у Амбарі. Хто з Закарпаття знає цей магазин. Ось мій обід. Це макарони, які я готую дуже швидко, тунець у власному соку. Додаю ще п'ять грамів олії і огірок з цибулею та окропом. І відразу переходимо на вечерю. Сьогодні у мене відварені яйця, нектарин та салат. Яйця це також, як макарони, готуються швидко і без моєї участі. Другий день вже настав і вже майже закінчився. Сьогодні не мала час знімати відео, тому що багато працювала з кондитеркою. Тепер відвела Андрійчика на тренування і поки його чекаю, розповідаю, що сьогодні їла і що робила. Якщо чесно, то і розповідати нема чого, тому що всі прийоми їжі, які були вчора, такі самі були і сьогодні. Обіцяю, що завтра буде більш цікавіше, тому залишайтесь і приємного перегляду. А і зараз іще приїду додому, покажу вам, що я наготувала, що я робила весь день. Показую тортики, які наготувала, але їх не дуже видно, так як в холодильнику темно. Тому, напевно, вставлю декілька фотографій, як воно виглядає, і ось такі тістечка, їх було дуже багато. Всім привіт! Третій день розпочато. Я вже зранку відвела Андрійка і Арсенчика у садочок. Тепер хочу йти на тренування. По традиції перед тренуванням з'їдаю банан. І хочу ще сьогодні купити продукти і зробити закрутку на зиму, тому що на вулиці вже падає дощ, можливо, ви чуєте, як він капає. Ну, потім вже не буде що робити, що закладувати, тому йду на тренування по продукти і багато працювати знову. Якийсь такий в мене цей тиждень, дуже-дуже багато роботи.
На сніданок була кукурузна каша із сиром бринза. У нас це називають токан з бринзою. Цей сир мені приготувала мама. Він складається з молока, закваски і солі. Асорті вже готове. До речі, обідала сьогодні знову макаронами з тунцем, тому що не встигала нічого готувати і на кухні взагалі вавілон з цими банками і з цим всім. Дуже люблю взимку їсти такі малесенькі огірочки, які сама робила. А тут в мене готується лечо, його також буду закручувати в банки. Четвертий день розпочато. Вчора на вечерю були яйця і салат. Сьогодні за планом в мене більше відпочивати і монтувати відео, які я вже відзняла, і писати план на наступні. Якщо у вас є якась ідея щодо відео, які б ви хотіли побачити у мене на каналі, можете писати в коментарях. Я буду дуже вдячна. Перший прийом їжі – кукурузна каша з бринзою. Пам'ятаєте, я говорила, що люблю їсти кукурузну кашу із кефіром. Але так як я тепер бринза, буду поки їсти з бринзою. Закінчиться, перейду на кефір. На обід сьогодні плов, рецепт є на каналі, та салат з огірка, цибулі і нектарин. За ці останні дні, коли я працювала фізично, мені не хотілося їсти. Я взагалі забувала за обід і за вечерю. Сьогодні, коли я працюю більше розумом, я хочу їсти. Тепер на годиннику тільки третя година дня, а я вже хочу їсти. Тому йду робити собі перекус. І, до речі, тільки третя година дня, а на вулиці, можна сказати, вже темно. Ну, це тому, що впаде дощ весь день, але все-таки до зими ще далеко. <laughs> Давайте мені літо, давайте мені сонечко. Я дуже люблю сонечко. Перекус, банан, фісташки, цукерки і кава з молоком. Зазвичай я каву не п'ю, але в цю погоду мені захотілося, тому є і кава, і цукерки. Ну і вечеря – це в мене лінива відбивна, складається з яйця і філе курки, бурак і салат з огірка та цибулі. Вчора був п'ятий день, субота. Я нічого не знімала, тому що прибирала і мала деякі замовлення по кондитерці. Сьогодні шостий день, неділя, також нічого не знімала. Весь день провела з дітками, і ми сьогодні ще також пішли на нашу річку, показую вам, в якій красі я живу. І також згадала, що я хотіла розповісти вам про кавун. Тож, кавун цей не є поганий, але він і не є смачний, тому більше цього року кавунів купляти я не буду. Ну, а завтра сьомий день зважування. Не знаю, чи будуть в мене якісь результати, але я сподіваюся, що будуть. Сьомий день, кінець тижня. Цей тиждень пролетів дуже швидко.
Зараз хочу йти на тренування, тому що за цей тиждень в мене було тільки одне тренування. Тут в мене в машині завжди їздить зі мною водичка, я дуже багато п'ю води. І є у мене тут ще банан перед тренуванням. Зараз з'їм банан, піду потренуюсь, потім вдома зважусь і буду снідати. Цей день настав, потрібно зважуватись. Я трошки переживаю, але як вже буде, так буде. дев'яносто три шістсот – це виходить мінус один кілограм за тиждень. Сьогодні на сніданок дуже смачні сирники. Використовувала тільки білок, тому що творог у мене домашній і хотіла знизити калорійність за рахунок жовтка. Також додала стевію, сіль і рисове борошно. Перемішую до однорідності та випікаю невеликі сирнички. Випікаю їх по декілька хвилин з кожного боку на п'ять грам олії. Після перекладаю їх у мікрохвильовку та ще декілька хвилин підігріваю на максимальній швидкості до готовності. Також ще зробила соус, це банан і малина, перебила блендером. А на обід і вечерю готувала лечо. На п'ять грам олії додала цибулю, трошки підсмажила, потім додала перець, також трошки підсмажила і додала помідори. Це все потрібно підсолити і під кришкою тушкувати мінімум десять хвилин. Поки тушкується, готуємо заливку, у мене чотири яйця і ложка сметани. Заливку потрібно вимішати до однорідності та додати у готові овочі, помішуючи, довести до готовності. Добре смакує з хлібом. Це у мене сьогодні обід і вечеря.
Потрібно закінчувати цей влог, тиждень пройшов дуже швидко. Результатами я, в принципі, задоволена, звісно, могло бути краще, але все попереду. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до вівторка.